Ось вони йдуть, корохва у них має, наче вогонь, наче дим наступає, сива юрба, сунуть лави тісні, чутно співають про волю пісні, сміло друзья, але пісня. Ридає Смело, друзя, мов на смерть проводжає, страшно, який безнадійний той спів, хто ж би під нього боротися вмів? Ні, не про волю сей спів, про неволю плаче й голосить. І тужить до болю голос сумний, не вважа на слова. Плач погрибовий, слова покрива, сміло друзя, все в тюрму чи на страпу хоче додати одваги брат брату, плаче беззбройний над братом борцем. Так. Наче в землю ховає живцем, вроджені в злу розпачливу хвилину, йшли ми в життя, в передсвітню годину, чули ми спів Сей у кожній порі. Він нам казав, не діждеш до зорі. Що вам до того ви вроджені з раня? Личить співати вам пісню кохання волі своїх, молоді в табуні, рано співать панахиди по ній. Хай процвіта ваша воля, як рута, нащо здалась вам та пісня отрута, вже досхочу зажили її ми, ви собі пісню створите самі, Пісню нову, щоб сіяла, як промінь, щоб гомоніла й буяла, як пломінь, й жовто-блакитна, ясна корогва, з піснею вкупі творила дива.